Думаю, ви вже всі чули про контрнаступ росіян, який ми очікуємо десь в травні-червні цього року. Я б не називав це контрнаступом, я б це називав просто наступом або нападом росіян, і це, в принципі, що вони роблять вже більше ніж два роки. Давайте послухаємо, що саме Зеленський сказав в інтерв'ю сі бі ес News, і далі трошечки це розберемо.
Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж два-три місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть, окей, у вас є сили. Ми кажемо, ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю, особливо в момент
Мені цікаво, а де ті бригади, які ми готували для нашого контрнаступу? Чи так склалося, що ми ті бригади вже сточили десь під Роботіно або під Авдіївкою? Ну, незрозуміло, коротше. Ми вже готували там декілька бригад для нашого контрнаступу, але ми тепер хочемо готувати ще бригади для того, щоб стримати наступ росіян. Окей.
контрнаступальних дій, які Росія хоче почати.
So you're expecting a counteroffensive in May, June from the Russians.
I think so.
What sort of weapons do you need to stop that counteroffensive?
Війна змінюється технологічно, але в більшості своїй а, питання не тільки в технологіях, а питання, що потрібно зараз, щоб не втрачати території зараз. Якщо ми не говоримо про контрнаступальні дії, а говоримо про ту стабілізацію, про яку я сказав, щоб це тримати, номер один – це протиповітряна оборона.
Ну, мені здається, коли він каже про стабілізацію фронту, там Бутусов вчора підкреслив, що типа, о, там Зеленський сказав, що ми стабілізували фронт, але реально ми просто віддали Авдіївку. Я не дуже згоден з, з Бутусовим, тому що Авдіївка, вона була в такому кармані і вже дуже давно, і те, що ми вирівняли трошки фронт, мені здається, це було правильне рішення, тому що простіше тримати меншу лінію фронту, коли вона пряма, а не коли в тебе є такий виступ, в який потрібно <clears throat> якось засилати солдат. Але в чому я згоден з Бутусовим, то це коли ми віддавали Авдіївку, коли ми відходили від неї, чи були там лінії оборони, чи ні. От якщо ми відходили, і там у нас було нарито багато окопів, набетоновано, зуби дракона, міни, то це добре. А якщо ми відходили просто а, в якісь ями, які там тупо солдати самі ж накопали лопатами, то це, то це повний треш, це не стабілізація, це якась, вибачте, хуйня.
П П О і артилерійський снаряд. Це те, що потрібно. І коли ми говоримо про артилерію, або, знаєте, як буває, партнери кажуть, що ми дали артилерію. Так, тільки кількість снарядів – це ще не всі. Є різні характеристики, які так нам потрібні. Дуже складно воювати. Ми з вами ділилися до зйомок, ділилися тим, де ви були, і там ми були, і в Бахмуті, і в Авдіївці, і в Лисичанську, Соледар тощо. Дуже складно воювати з ворогом, у якого артилерійський снаряд б'є двадцять кілометрів плюс, а у тебе він б'є двадцять кілометрів мінус. Мінус. Тобто у вас артилерійський снаряд до двадцяти кілометрів. Тобто не тільки кількість, а щоб захищати, стабілізувати, тримати ситуацію. Треба
Давайте перевіримо цю а, теорію. Давай подивимося, як далеко стріляють російські пушки. Most common Russian artillery. Ну от, росіяни стріляють мстою. Most common Ukraine. Ну, давайте будемо дивитися не Most common Ukraine. Ну, давайте подивимося, яка найпопулярніша артилерія, яку використовує Україна. Це вони пишуть про шели. Подивимося, що нам Україна, що, що нам дали, наприклад, чехи. Ми всі чули і бачили про ці сто п'ятдесят п'ять міліметрові снаряди, але мені цікаво, які саме системи цими снарядами стріляють. Так, це у нас Мста. Давайте подивимося, як далеко стріляють три сімерки, і просто порівняємо з мстою російською. Тобто в Росії сама розповсюджена артилерія це, це Мста, це Мста Б, вона може бути або колісною, або її можуть ставити на, на ці гусениці. Давайте подивимося, куди вона стріляє. Тобто максимально у нас двадцять вісім, ну двадцять дев'ять кілометрів, тут він, в принципі, правий, а три сімерки стріляють. О, до речі, три сімерки стріляють а, не так далеко. І, і тут, до речі, тут, до речі, Зеленський правий. А якщо нам дають а, снаряди, які М сто сім, то вони стріляють всього лиш на двадцять один кілометр. А, а якщо... Ну, також залежить, а, чим стріляє Мста. І, як ми бачимо, звичайний снаряд летить на двадцять чотири і сім, але вона може стріляти до двадцяти дев'яти кілометрів. Тут, в принципі, Зеленський правий. Тому коли нам розповідають, що три сімерки або якісь там інші а, пушки або ховіцери, які дають американці або європейці, краще, ніж за Мста. Ну, я б тут, звісно, трошки посперечався, тому що навіть в Вікіпедії ми бачимо, що Мста, вона стріляє трошки набагато далі, ніж, ніж ті три семірки. І я думаю, те, що має на увазі Зеленський, коли він каже, що дайте нам снаряди, які стріляють далі, чим російська артилерія, то він каже якраз про екскалібури. А екскалібури – це снаряди, які стріляють дуже точно. Ви всі бачили, мабуть, ці відео, коли ми там за сорок кілометрів від фронту прямо в точечку попадаємо в, в ту ж саму Мсту. Я не буду ці відео зараз шукати, але проблема з цими екскалібурами, що скільки він коштує, він, здається, коштує сто тисяч доларів. Ну, шістдесят вісім. Ну, від шістдесяти восьми до ста п'ятдесяти, десь в районі ста косарей. Тобто, на що Зеленський натякає, так це на те, що він хоче, щоб Захід нам давав екскалібури, які коштують сто косарей за вистріл, а, хоча вони дуже точні. А тепер давайте порівняємо, чим а, стріляє Мста і які тут снаряди в Мсти є. Ну, давайте стандартний, скільки коштує, який стріляє на двадцять чотири кілометри. How much? А на противагу цим екскалібурам, які, я так розумію, на які натякає Зеленський, росіяни стріляють цими снарядами, які називаються О Ф сорок п'ять, які летять на двадцять п'ять десь приблизно кілометрів, і коштують вони всього лиш тисячу доларів. Тому, коли вам, я не знаю, якийсь Арестович або хтось ще розказує, що три сімерки, або а, там щось французи нам схоже а, поставляють, що ці ховіцери дуже класні, що вони краще, ніж те, що використовують росіяни, я б не дуже радів, тому що все, все, все ще дуже залежить від того, чим стріляємо. І навіть якщо ми візьмемо Екскалібур, який дуже точно попадає там прямо в цяточку, в нього, не знаю, розкид при попаданні, може там десять метрів, то на кожен цей Екскалібур росіяни з Мсти можуть просто засипати наших а, тими ж самими звичайними снарядами а, за тисячу доларів. Тобто на кожен Екскалібур сто звичайних снарядів. А якщо ми ще додамо до цього всього списку ще керовані авіабомби, яких у Росії, ну просто там їх жопа жрать, там їх після війни залишилось дуже багато. А я, я думаю, ви всі розумієте, що таке керована авіабомба. Це просто авіабомба, яку ви бачили, яку, яку навіть ще використовували під час Другої світової війни. Зараз покажу. О, two carpet bombing.
Тобто це отакі от бомби, які раніше під час Другої світової війни просто насипали отак от. І просто робили ці коврові бомбардування, коли накривали все взагалі к чортовій матері. Що росіяни зробили? Ну, може, вони там не використовують ці бомби сорок п'ятого року, але вони їх після сорок п'ятого року в очікуванні війни з американцями наробили дуже-дуже багато. І що зараз? Зараз вони просто роблять цей кап-система. Зараз вони просто додають кап. Я думаю, тут десь будуть... От, тобто вони додають просто крила, крила, крила до цієї бомби, які розкриваються, і вона вже не просто падає, як ви бачили тільки що на відео, вниз, а вона просто так її випускається з літака, вона падає і просто далі летить, керує, а, так сказати, планує. Тому якщо а, в сорок п'ятому році літак повинен був, а, там є якийсь будинок, який йому потрібно розваляти, якщо раніше, от, до речі, от кап, такі крильця додають знизу. І а, якщо раніше під час цих коврових бомбардувань потрібно було, наприклад, наприклад, розваляти якийсь будинок, то потрібно, щоб літак залітав над цим будинком і кидав а, вертикально ці бомби, то зараз, зараз літак не повинен дуже близько підлітати, він просто а, залітає на якусь там, я знаю, відстань від того будинку, який йому потрібно розваляти, він скидає бомбу, і далі бомба вже падає і тихенечко планує, розвалює цей дім. І, коротше, в росіян цих штук, ну, дуже дофіга. Вони там зараз знищують Сумську область, десь там Харківські сіла вони рівняють з землею. Точно такими ж кабами вони рівняли з землею Авдіївку. І якщо раніше, і це знову ж, знову ж Зеленський сказав про це в своєму відео, що нам потрібно перше П П О, а друге це снаряди, які стріляють на двадцять плюс кілометрів. І тепер я розумію проблему. Проблема в тому, що росіяни нас закидують цими мстами, у яких рейндж, у яких дальність стрільби двадцять п'ять кілометрів. А ми, я так розумію, якщо ми використовуємо стандартні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди для М сімсот сімдесят сім, ми не можемо їх достати, дістати, тому що ми стріляємо, ну, максимум на двадцять три з половиною.
Мати паритет. А щоби наступати, треба мати більшу силу. Ми сьогодні воюємо на дипломатичному фронті за паритет.
With what's going on now in the Middle East, attention
Ну, далі вони почали розмовляти про Ізраїль. Ну і, коротше, це треш. Я не знаю, скільки нам дали цих екскалібурів, але я думаю, що вони вже закінчилися. А далі у нас проблема з П П О, знову це про те, що я розповідав, ці літаки, коли вони запускають каби, вони знаходяться досить далеко від я не знаю, того радіусу дії П П О, яка може їх дістати. Я думаю, що нам в нагоді можуть стати еф шістнадцять, у яких там радар, я не знаю, триста кілометрів або скільки, і вони можуть бачити ці літаки, які запускають каби на, на дуже великій відстані, і просто там літаючи десь над Дніпром або в районі Західної України пуляти ракети і збивати ці літаки, які кидають нас кабами. Це як один з варіантів. А, а якщо цього в нас всього нема, то, в принципі, ситуація дуже складна, тому що, ну, дивлячись на тактику росіян, вони використовували в Авдіївці півтонні каби, каб п'ятсот, а зараз вони, здається, збираються використовувати каб півтори тисячі, яких в них також багато. А ще вони розробляють або вдосконалюють каб три тисячі, і це взагалі, навіть не каб називається, а фаби. Це взагалі, коротше, монстр-бомба, в якій три тони динаміту, чи що вони там використовують. І що вони хочуть зробити? Вони хочуть до цього фаба а, приробити крила. Тобто, якщо раніше їх просто кидали і використовували під час коврових цих бомбардувань, то зараз вони хочуть приробити до неї крила. Ну і знову це ж каб півтори тисячі, яких, давайте, може, в англійській версії Вікіпедії буде написано, скільки їх у Росії. Ну, тут не, не, не написано, давайте просто загуглимо. Я думаю, там просто нереальна кількість. Тут навіть не, не, не пишуть, скільки цих кабів у росіян. Тому що ми навіть не знаємо, але мені здається, що у росіян цих кабів просто, ну, нереальна кількість, коротше. Але, а, що я хочу ще наголосити, а, мене, звісно, досить дратує, коли Зеленський дає свої інтерв'ю а, цим західним ЗМІ. І ми вже з західних ЗМІ дізнаємося, що Зеленський планує якісь там перестановки. Наприклад, ви пам'ятаєте це інтерв'ю італійцям, де він сказав, що є в планах а, зміна керівництва Зе Ес У, звільнення Залужного і так далі. І це, ну, мене трошечки сильно дратувало, тому що це ми дізналися не Зелен... не від Зеленського, як українці, а від а, італійської преси. Але а, в даному випадку, оце інтерв'ю, яке Зеленський зробив сі бі ес News, воно не так сильно мене вкурвлює, як мінімум, тому що в лютому, коли Зеленський давав прес-конференцію, там прес-конференція, здається, називалась «Рік війни» і так далі. Давайте послухаємо, що він сказав.
Так, ел те ве.
Угу.
Uh, Mister President, Latvian Republic broadcaster Mister Bashir Samoliņš.
Пане президенте,
Um, so we are meeting here as second anniversary of the full-scale invasion.
ми сьогодні вже зустрічаємося тут після другої річниці вторгнення Росії до України.
And my question would be, it's the toughest situation right now.
І от чи зараз найскладніша ситуація, якщо динаміка на зразок цієї буде продовжуватися і буде недостатнє постачання зброї і боєприпасів, то
The dynamics of this continue, supply of in what situation or state do you think Ukraine will uh, uh, the next?
в якій ситуації
If we, if we meet after one year, what do you think will be the situation if the dynamics are continue like this?
Україна зустріне третю річницю? Тобто, що буде через рік, якщо ця динаміка продовжиться?
Or vice versa, if you know the supplies suddenly uh, become enough for you.
Або навпаки, якщо постачання раптово стануть у кількості достатні для вас?
Unless, of course, you believe that the war will end by that time, but thank you.
Хіба що ви думаєте, що війна закінчиться протягом наступного року?
Paldies.
Дякую.
Дякую вам за запитання. Нам складно буде найближчі місяці, тому що є
І це він вже казав в лютому, тобто він нічого не, не прикривав від нас і так далі, щоб сказати це сі бі ес News. Він прямо нам сказав на початку, от якраз березня, це було буквально один місяць тому, що буде складно.
колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період таких хвиль, різних
І зараз якраз кінець березня, початок квітня, і Зеленський там прямо сказав, що буде важко. Ніхто, ну, я не можу казати ніхто, але а, я не бачу багато хайпу з цього приводу, і ЗМІ не підкреслювали цю фразу, що нам реально буде важко, і нам реально зараз важко.
хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця.
І знову, Зеленський нам про це вже сказав, тому я не бачу дуже багато цього хайпу, звідки він береться навколо цієї фрази, яку він сказав а, в інтерв'ю сі бі ес News.
Якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. Їх бій, який почався з восьмого жовтня, не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і будемо йти їм. Переломними моментами стануть вибори в Сполучених Штатах
Далі вже про вибори в Штатах, які будуть аж в кінці року. А, але що мене трошечки піднапрягло а, в цій відповіді Зеленського, яку він робив а, місяць назад, це те, що у нас... Він там, як, як він сказав, до речі, у нас буде план?
восьмого жовтня не приніс ніякого результату, я вважаю. Ми зі свого боку підготуємо наш план і
А, він сказав, ми підготуємо плани. І от ми місяць готуємо плани. Я не знаю, чи ми готуємо план, не готуємо. Ми на, ну, після вже початку третього року війни ми тільки почали а, будувати бетонні укріплення. І це, це знову це жорсткий мінус. Я не знаю, кого звинувачувати в тому, що ми на третій рік війни не готові до контрнаступу росіян.
Чи цьому винні американці, може європейці, німці повинні були рити нам ці лінії оборони. Чим займалися наші бетонні заводи? Знову я знімав про це відео, зато ми дуже вправно набудували нових Ж К десь там в, на Закарпатті або у Львові. Тому, якщо, якщо те, що от Зеленський каже в цьому інтерв'ю сі бі ес News, це правда, то нам, я думаю, буде ну, трошечки більше важче, ніж, ніж зазвичай. З іншого боку, враховуючи те, що місяць назад Зеленський це вже все казав нам на цій прес-конференції, яка була присвячена двом рокам війни, то, можливо, в ефірі сі бі ес News він виглядає так емоційно лише для того, щоб показати американцям, європейцям, що нам потрібна допомога. Тому що, ну, не може бути такого, що ти українцям розказуєш, що нам буде важко, як справедливо про це сказав Зеленський, а тоді виходиш в інтерв'ю сі бі ес News і починаєш казати, що в нас тут все класно, ми все відбиваємо, а, і нам нічого не потрібно. Ну, звісно, з точки зору логіки, Зеленський робить все правильно, і навіть якщо ми готові... Я, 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 я реально сподіваюся, що ми готові. Я сподіваюся, що ми встигли підготувати, підготуватися, нарили окопів, десь там заховали десь якісь боєприпаси, снаряди, які ми будемо використовувати, що, щоб відбиватися від росіян, і не витратили все, що в нас було. Але в ефірі сі бі ес News нічого не заважає сказати, що а, нам важко, і непогано було б, якщо б американці і європейці почали нам допомагати ще більше.